Всім привіт, як так сісти, щоб і мене видно було, і ліжка не було видно. Вибачте, ліжко — це не погане виховання, це просто такі технічні обставини, коли я ж, ну, щоб і звук був добрий, не тільки моє зображення. Мені ще те і те хочеться. <laughs> Так, згадалося прислів'я погане, неприємне. Так, я планувала, в мене це цілий план, я записую, що записувати, сідала інше записувати, але отримала коментар. І оскільки я вважаю, що, ну, досить великий відсоток нашого українського суспільства, ну, такої думки, єдине, що висловлюється, це в більш-менш коректній формі, а тут, ну, в такій, як людина, які знає слова, такі написала. Так. Це під відео про гігієну у Ірландії і, як завжди, про халепу, в яку я потрапила. Ну, щоб заохотити людей подивитися. Я так розумію, що людям нормально зайшло, подивились. І от мені пише якийсь, хвилинку. Хочу Петро, мені здається, ну, щоб я точно сказала ім'я, чого, бо це зневажливо, так? Ну, ми будемо вихованими людьми. Петро, так, Котовський. І бачимо, клон він чи не клон. Про канал. 13-й рік. Ні, це не клон. Точно, це суспільство. Це не якийсь москаль, який переклав мені українською мовою. Він мені пише: «З ким пхалася? Не боліло? Витримала, а сподобалося? Не дарма ж вас називають проститутками у вишиванках». Ну, у відео я, звичайно, кажу, що це мій майбутній чоловік. Я познайомилась з моїм майбутнім чоловіком. Потім я переїхала до Ірландії і вийшла заміж. Тобто, якщо він дивився відео, яке його так обурило, то він знає, що це мій чоловік майбутній. Я прийшла в гості до свого майбутнього чоловіка ще й з подругою. У нас, я так думаю, що в його фантазії еротичній була оргія. Ну, як психолог про сексуальні збочення я теж скажу. Ну, тобто він уявляє, що жінкам так не подобаються сексуальні стосунки. Я так розумію, що це з власного досвіду, що жінка повинна витримувати це, в неї все болить. <laughs> Боже! І це я сміюся не від сорому. Я думаю, Ну, не дивно, не дивно. Але все можна змінити, поки ми живі. Так що треба працювати з фахівцем. Єдина така проблема. А так, це суспільна думка, і пишуть дружинам, які вийшли заміж за іноземцями, саме дружинам. Я ж розповідаю не про досвід з коханцями різними, з яких я ще гроші брала, як повія. Не знаю, що таке проститутка, це якийсь русизм. Тобто я розповідаю, що це майбутній чоловік. І от так є така думка, що навіть якщо не склалося з громадянами, там, з українцями в Україні, то все одно не дістанься ти нікому. Краще ти просто <laughs> лишайся в Україні, не виходь заміж взагалі, тільки б ти не поїхала і ні з ким не мала справи. Так ось, це, звичайно, думка, і мені шкода, що, я думаю, що відсотків 20 так думає в Україні. Це думка дуже відстала 17-го десь сторіччя. І вся проблема в тому, чим більше таких думок у різних галузях, не тільки в цій, чим більше ми відстаємо від цивілізації і від того, куди рухається наш світ цивілізований, тим більше ми отримуємо і методи, і життя 17 сторіччя. Подивіться на сусідів наших москалів. Це ж 17 сторіччя, воюють вони як в 17 сторіччі і живуть. Я сподіваюся, що ми не хочемо воювати як в 17 сторіччі, тобто постійна війна, коли просто міста, от як зараз воюють, руйнують і знищують повністю, як Батурін, давайте приклад історичний відомий візьмемо. І відокремитися у межах свого села від всіх на світі і від того, що відбувається у світі. Ми ж цього не хочемо. От як ми цього не хочемо, то треба тримати свої такі думки. А краще, якщо вони у вас виникають, звернутися до фахівця, хоча б до волонтера, ну, якщо ви не можете платити гроші. Ви ж в інтернеті якось з'явилися, через інтернет можна отримати допомогу широко у волонтерів. Бо я йому написала, що Я вас заблокую і забуду, якщо чесно. А вам з цим жити. Тобто вам жити з вашими статевими проблемами, жити у межах села і своїх, ну, дуже, дуже збочених думок. І це навіть не захист, я сподіваюся, що я донесла свою думку, що наразі вже як 21 сторіччя і в нашому світі можна вийти заміж. Ну, за гроші ще немає легалізації такої широкої проституції. А так вийти заміж можна за будь-кого і мати статеві стосунки, кохання з представником будь-якої національності. І дай вам Боже, таким чоловікам мати позитивний сексуальний досвід і зрозуміти, що нічого, якщо все нормально, не болить і все добре. В усіх, і в чоловіка, і в жінки. Ну, про оргії це окрема тема. Дякую за увагу і, будь ласка, лишайте коментарі, я сподіваюся, що не такі. Хоч, якщо чесно, якщо ви думаєте, що мене там зачіпає це якось, чи вам хочеться мене вкусити, то мені тільки прикро, що частина українського суспільства ще, я тут хотіла проповідь про те, що треба рухатись часом, я її обов'язково зроблю, рухатись часом, треба <laughs> дозволити, тобто, щоб не було расизму, ксенофобії. Я поняття не плутаю, <laughs> як я читаю спочатку поняття, визначення поняття. Щоб не було окремого там якогось ставлення до представників сексуальних меншинств, і тут таке тобі. У нас ще в багатьох людей таке уявлення, що і заміж не можна вийти за кордон, бо всі, хто вийшли заміж за кордон, це просто повії, хвойди, і ми пишемо їм образи. Ну що, бідолахи. Так, пишіть коментарі, буду вам вдячна і сподіваюся, ви будете лишатися зі мною. Подивіться, як я намагаюсь вас розважити. Навіть з серйозною пикою. Ну, буває в мене там настрой таке, <laughs> що серйозна пика. Дякую за увагу.